Сьогодні ми поговоримо про те, чому виникають проблеми та бійки та як вирішувати конфліктні ситуації без насильства. Іноді ми сваримося через те, що хочемо мати те саме, що і наш друг. Може бути так, що ми хочемо гратися однією ж іграшкою або хочемо бути першими в черзі. Але це не означає, що когось треба бити. Якщо ви посварилися, найкраще обговорити це і знайти компроміс. Можна поділитися іграми або попросити дорослого допомогти знайти рішення. Коли ми вміємо слухати одне одного та розуміти, що в нас є спільне, ми можемо стати кращими друзями. Взаєморозуміння – це ключ до мирного співіснування. Бійка не допоможе нам у розв'язанні наших проблем. Насильство лише завдає болю та шкоди. Ми повинні навчитися вирішувати конфлікти мирним шляхом. Іноді ми можемо відчувати гнів, розчарування або сум. Важливо навчитися виражати свої емоції словами, а не насильством. Ми можемо поговорити з дорослим або написати про своє почуття в щоденнику. Якщо ми не можемо знайти рішення самі, його завжди можна знайти за допомогою дорослих. Вчителі, батьки та інші дорослі можуть допомогти нам знайти компроміс у вирішенні конфлікту мирним шляхом. Мирне співіснування означає можливість грати та спілкуватися з іншими без сварок та бійок. Практикуйте мирне співіснування щодня і ставайте кращими друзями. Ми повинні поважати один одного і цінувати наші стосунки. Співпрацюючи та ділячись один з одним, ми можемо стати кращими друзями та зменшити ймовірність конфліктів. Разом ми зможемо знайти розв'язання будь-яких проблем і побудувати мирне та дружнє середовище. Треба завжди пам'ятати про важливість мирного співіснування та взаємоповаги. До нових зустрічей!